Восьма година ранку, світла нема від п'ятої і не було до першої. Сидів він, генератор включав, пільнував, щоб квіти не померзли. Ой. Коротше, треба йти пакувати ваші замовлення. Дивіться, що я вчора тут укоріняв. Куча ампельної, куча королівської і там куча зоналки. Скоро, до речі, буде в продажі. Та в мене вже ампельна починає укорінятися попередня. Що я укоріняв 2 тижні тому. Бегонія. Бегонія взагалі шикарна. Дивіться, отут заліз слимак. Так, по-королівськи. Бачите, яка страшна. А тут дивіться, яка бегонія. Вони в один день укорінялися. І хоч би що. Ну, десь не десь буде вихід, то відхід, то понятне діло, але бегонія взагалі мене радує кожного дня. Можна замовити 60 гривень штучка.